Мої вітання на каналі Української школи майбутнього. Я знаю, що всі-всі полюбляють геометрію і найбільше її очікують, тому на ваші прохання повертаємось до того, як на мене, однієї з найцікавіших тем геометрії – це робота з площами фігур. Для дев'ятого класу, для восьмого класу і навіть ті, хто готується зараз для мультитесту чи ЗНО, все одно це неймовірно класне таке повторення, яке ми сьогодні використаємо. Отже, у нас є з вами в задачі паралелограм, причому задано його сторони А Б і А Д, які відповідно дорівнюють три сантиметри, дванадцять сантиметрів, навіть площу нам дали цього паралелограма, але просять знайти його кути. І ви собі думаєте, яким боком через довжини, через площі можна знайти кути паралелограма. І, звісно, фантазувати можна різноплановим характером, різними шляхами йти. Я хочу сказати, чому полюбляю дуже геометрію, тому що насправді тут можна шукати різні способи розв'язання задач. І чим більше ми там намалюємо, щось доробимо, щось собі пригадаємо, можливо, якісь там ще якісь характеристики певних фігур так само згадаємо. Тобто завжди можна налаштовуватись на те, що в геометрії дуже рідко буває єдино правильний шлях. Тому що шляхи можуть навіть в кожному етапі розв'язування задач розходитись, і це нормально. Тому якщо, наприклад, двоє друзів вирішили робити домашнє завдання з геометрії, і в одного пішов одним шляхом, другий пішов другим шляхом, це не означає, що хтось з них зробив помилку. Просто хтось побачив собі якісь, наприклад, застосування теореми Піфагора, а той пішов там, наприклад, через прямокутний трикутник і синуси, косинуси. Знову ж, це обираєте ви на свій смак і колір. А ми, коли говоримо про зв'язок довжин і кутів, то, маючи площу, завжди варто нагадати, які ж взагалі є формули для знаходження площ у випадку паралелограма. Найпростішою формулою, і ви всі прекрасно її пам'ятаєте, я навіть випишу, що це формула, коли ми беремо сторону і множимо на висоту, яка до неї була би, на неї була би опущена. Але тут нам за висоту ніхто не говорить, тому ми зупиняємось і думаємо, чи доречна ця формула. Звісно, є ще формула, яку також часто полюбляють використовувати. Це одна друга для діагоналей, де є, звісно, ще і кут між діагоналями. Дуже корисна ця формула, вона так само популярна, причому вона має різні відображення для різних, як я кажу, сімейства паралелограмів, тобто чотирикутників. Але знову ж вона нам недоречна, тому що в нас немає діагонали і нема смислу його зараз ці діагоналі шукати. І є ще одна формула, яку чомусь доволі часто забувають. І сьогодні, власне, я би хотіла її нагадати, що це формула, коли обчислюємо площу за допомогою добутку сторін І, власне, синуса кута між ними. І ця формула буде основною для нашої задачі. Чому? Тому що тут є зв'язок площі, довжини сторін однієї і другої паралелограма, який зв'язує кут між цими сторонами. Тому ми можемо одразу ж в нашому розв'язанні записати, що якби ми шукали площу нашого паралелограма S A B C D, то ми могли би за цією формулою використати, що це була би сторона А Б, що множилася б на сторону А Д, і зрозуміло, що вона би множилася на синус кута між ними. Тепер треба познайомитись, хто цей кут А Б і А Д. Пам'ятаємо, що для кута завжди треба дві сторони, тому що кут утворюється двома променями. Тому ми розуміємо, що це буде наш кут А, так ми і запишемо, що це буде синус кута А. Так, можна записувати кути і трьома літерами, це так само буде нормально, ви собі могли б тоді написати, що синус кута Б, А, Д. І далі, вже маючи цю формулу, ми можемо перетворити її, записавши, що синус кута А можемо обчислити як нашу площу паралелограма А Б С Д, що ділиться, власне, на відомі наші множники, тобто наші сторони. І тільки тоді, коли ви вивели формулу, ми можемо з вами підставити, що площа за умови у нас вісімнадцять, одна сторона у нас три, інша сторона у нас дванадцять. Давайте з вами обчислимо. Звісно, три на дванадцять – це тридцять шість, вісімнадцять і тридцять шість прекрасно скорочуються. І якраз момент, коли ми з вами можемо себе навіть перевірити, згадавши, а для якого то такого кута результат значення синуса дорівнює одна друга. І, як на мене, це найпростіший варіант, який завжди варто пам'ятати, тому що це дуже часте використання, власне, цього градуса. Це у нас тридцять градусів. Отже, якщо ми робимо висновок, що наш кут А тридцять градусів, далі пам'ятаємо, що для паралелограма протилежні кути рівні. Тому ми кажемо, що кут А дорівнює куту С і так само тридцять градусів, оскільки ми це обчислили. З іншого боку, варто нагадати, що сусідні кути паралелограма, чи, наприклад, Б, який сусідній до А, чи Д, який сусідній до А, це вони в сумі сусідні кути дають сто вісімдесят градусів. Тому ми робимо висновок, що кут Б у нас буде дорівнювати як сто вісімдесят градусів мінус відомий ось у нас цей кут А. І що ж, ми можемо обчислити сто вісімдесят градусів, віднімаємо тридцять градусів і робимо висновок, що він сто п'ятдесят градусів. І знову ж нагадуємо, що якщо ми знайшли кут Б, то кут Д абсолютно ідентичний, тому що протилежні кути паралелограма у нас Рівні. Отже, маючи числові значення довжин паралелограма і пам'ятаючи формулу, в якій є формулу площі, яка має дотичне значення свого до кута, то, проводячи абсолютно нескладні обчислення, можна навіть знайти кути. Доволі цікаві використання методу площі, і ми чекаємо на нові відео.